Дня. Ну, ось сьогодні дощ, я хочу показати вам машинку. Приїхала така цікава. Це Kia Soul. На максимальній батарейці 67 кВт. Доступних 64. Просторий великий салон. Запас ходу там 500 з плюсиком. На такому салоні велюр. Комплектація з Harman Kardon. Приємна музичка. Зрозуміла співуча мова. Два ключики. Пробігу, що там? 98 тисяч пробігу. Отакий задній ряд. Просторий. В Коні багато хто жалується, що ззаду нема місця. Тут дуже багато місця. Це інший кузов, інший форм-фактор авто. Вона висока на колесах, вона простора всередині, дуже багато місця для великих за розмірами <clears throat> людей. Бачите, такі колеса 17. Є ще, до речі, зимовий комплект гуми. Отак це виглядає. До речі, це 20-й рік авто. Біленький перламутр. Тут може не дуже видно це в салончику, але є, металік видно. До речі, ось я перший раз знімаю тут в салоні вам машинку, бо дощ. А в салоні небагато місця, тому багато авто стоїть на вулиці. Але сьогодні дощик і вам показую її тут. Зараз приїхала, ще вам покажу цікаву машинку ось такої ж родини корейської. Ось, бачите, що тут у нас сьогодні. Такий цікавий синій колір. Кона, 20 рік, вже рестайл. Темно-темно-синій колір, бачите? Ну то це я окремо відео. Глянете на нього, вчора знімав. А отака машинка у нас перша на такій величезній батарейці. Так що приїжджайте на тест-драйв, вона дуже класно їздить. Я її пару днів вже катаю. Дуже приємні враження. Дуже достойний варіант, не за всі гроші. Таку величезну батарейку, такий просторий салон. Дуже практична машина. Дуже. У нас таке люблять, щоб і багажник був. До речі, багажник, пішли подивимось.
Тут така складна шторка, бачите, вона отак піднімається, складається, там всякого ще місця цілий возик є. Оце все складається отак вперед. І там виходить, бачите, рівний пол, величезний. Може, не дуже видно, да? Темно. Ну, вибачайте, на вулиці перезніму якось. Оця полиця знімається. О! І тут можна холодильника возити. Так що така машинка, звертайтесь, ви знаєте, 60-70 електромобілів по наявності. Ось мій контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. На різні бюджети є варіанти від там 5 тисяч умовних одиниць до 50. Ой, вибачайте, ось 69. <laughs> Так, все, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Слава Україні!